Пан Віталій питає, що думаєте про використання композитних силових елементів, скловолокно, карбонат, арамід в будівництві, наприклад, тонку довгу карбонову балку, щоб та не прогиналася. В будівництві, друзі, є, знаєте, ну, в принципі, не тільки в будівництві, а в багатьох речах в бізнесі є таке поняття, як новизна. І люди, вони дуже падкі на новизну. Вони, знаєте, коли вони платять великі гроші, вони хочуть, щоб це було не так, як у всіх. Все. І тому вони на всю цю хрінь ведуться. Вони це просто полюбляють. І як тільки ви їм кажете, карбонова балка в інтер'єрі, все, людина готова за неї заплатити десять-двадцять тисяч доларів, аби тільки вона була у нього. Тому що ні у кого більше немає, тому що треба втерти ніс сусіду, собутильнику, сослуживцю, колегі і так далі. А по великому рахунку, покладя руку на серце, вона там і нахер не потрібна. От, розумієте? Значить, любий матеріал, він має доволі маленькі рамки застосування. І чим екзотичніший матеріал, тим вужчі ці рамки застосування. Я поки вам тут лапшу на уші вішаю, я тут походу шукаю норматив. <laughs> От. Норматив, будинок, господі, Д Б Н називається житлові будинки. От, житлові будинки. У мене тут є, навіть я, здається, виділяв в цьому Д Б Н ці. Десь на, на самому початку, мені здається, навіть. Мені здається, що в цьому нормативі. О, дивіться, пункт чотири три. Загальні положення. Що написано? Проектування житлових будинків здійснюють з урахуванням факторів, викликаних надзвичайними ситуаціями, у тому числі пожежею, дивись розділ вісім. Згідно з вимогами Д Б Н, ля-ля-ля-ля, також положенням розділу п'ять. Я на вебінарах часто кажу, друзі, не забувайте про пожежу, не треба сподіватися, що цього не відбудеться. Це можливо, все, що завгодно може бути. І люди гинуть найчастіше саме під час пожежі. А як це стосується вашого питаннячка? А я вам відповім. Справа у тому, що всі синтетичні матеріали працюють в межах температури до вісімдесяти градусів. Як вам таке?
Що таке вісімдесят градусів під час пожежі? Ви можете сказати, що це таке? І ви хочете, щоб я, наприклад, як конструктор, котрий несе відповідальність за проєкт, за життя людей, заклав карбонову несучу балку, на котрій лежать перекриття? А що з нею буде під час пожежі, коли вона втратить стійкість, вона складеться від розігріву, складеться? Я розумію, що при температурі плюс двадцять двадцять два вона витримує велике навантаження. Да, у неї великий модуль пружності, тому її треба зробити більше, ніж бетонну, там, більш металеву. Але під час пожежі вона ні хрена не буде тримати. По суті, щоб ви розуміли, температура пари над кастрюлею борща сто градусів. Розумієте? сто градусів. А всі ці композитні арматури, карбони, всі ці, котрі склеєні епоксидними клеями, працюють до вісімдесяти градусів. Оці, от знаєте, там в TikTok знову кадр показує сучасне проєктування! І знову витягають таврові балки з О С Б, да вашу ж мать! Да скільки ж можна це говно тягати по будинкам? Скільки ви це ще будете років тягати? Чого ви кожен раз, кожні сім-вісім років економічної кризи витягуєте це лайно на поверхню? Навіщо ви це робите? Ці таврові балки, сука, запріють, згниють за п'ять-сім років, якщо ви не забезпечите вентиляцію. Вони нахер впадуть при малейшій пожежі, бо вони не витримують високих температур. І дивишся на все це, і просто не знаю, слів не вистачає на все це, розумієте? Не вистачає, бо профани, дилетанти заполонили ці мережі, вони сидять в кабінеті теплому, зібралась купка профанів і розсусолюють з приводу того, як людей намахивають там, да, по пінопласту лапшу на уші людям вішають, сидять, <laughs> розмовляють, скільки повинен ІТР від зарплати отримувати. Сука, да ти хто такий? Щоб бути ІТРовцем, треба було університет закінчити, досвід п'ять років отримати. Ех, мені зла на все це не вистачає. Тому оці оці ноу-хау, новізна, все це туфта. Туфта. Викону-, вико-, використовувати ці матеріали десь локально. В якості закладних деталей, наприклад, під вікна, під системи розсувних дверей, як от Олексій Деркач, наприклад, робить по своїй системі. Це нормально. Це нормально, тому що це не несуча конструкція. Розумієте? А використовувати композитні арматури, композитні балки в якості несучих елементів – це дурь, це безвідповідально. Просто безвідповідально.
На старому каналі у мене була ціла серія вебінарів, тоді навчальних, по пожежобезпеці. Я там приводив дослідження, цитував книжки на старому каналі з російською мовою. Там цілий цикл був, там, я не пам'ятаю, п'ять чи сім вебінарів, присвячених саме пожежобезпеці. І там про все це я розповідав. Що не питання застосувати композитні арматури в конструкціях. Да, вони тримають навантаження, але не під час пожежі.